Ну, от ви зараз доволі цікавий пласт фактично підняли, наштовхнули мене на думку. А чи не хоче таким чином та сама влада зараз фактично під час режиму воєнного стану, під час війни перевести оці стратегічно важливі енергетичні підприємства приватні, ну, скажімо так, націоналізувати? І е, чи не є це одним із варіантів такого? От давайте ми трошки розкачаємо тут. Зрозуміло, що Російська Федерація, Кремль там допомагає своїм розкачуваннями, але ми трошки розкачаємо тут суспільство, повідмикаємо їх, а потім почнемо робити такий наїзд на обленерго, на е, приватні підприємства, щоб їх, ну, якимось чином прибрати до себе до рук, щоб е, держава ними управляла в ручному режимі.
Ну, я не можу сказати, що є якийсь такий план. Тобто у нас є факти націоналізації чи отримання контролю над активами, власники яких є росіяни чи особи, афілійовані з росіянами, чи, ну, в основному ці причини. Тобто зараз ми бачимо, що створюється окрема компанія, яка буде управляти тими обленерго, які, ну, фактично знаходилися у власності росіян. А, от. А говорити про те, що чи є в держави, чи в якихось окремих осіб якийсь план зараз забрати все, ну, мені складно зараз дати таку оцінку, такий прогноз.
Угу. Пане Андріане, от ще стосовно ось цих об'єктів критичної інфраструктури. От якщо ми говоримо от про справедливість дійсно, от давайте на конкретних прикладах. Наприклад, у Києві, коли відключається електроенергія в одних будинках на чотири години, а в інших будинках чомусь, наприклад, може це бути через дорогу на вісім і дев'ять годин. Це теж пов'язано з е, якраз ось цими ось цією мережею, е, можливо, старою мережею, яку, можливо, колись треба змінювати. І у нас система абсолютно е, застаріла. Е, чи з чим це може ще бути пов'язано? Як ви думаєте?
Ну, справа в тому, що е, мережі вони не проєктувалися е, і, і схема енергопостачання так, щоб забезпечити рівномірне по часу відключення споживачів. Тобто це, це ж не було ніколи метою при плануванні мереж. Але чисто технічно є якісь обмеження, тобто оператор системи розподілу знає, що там по яких фідерах, тобто по яких лініях, грубо кажучи, в нього яке споживання, і в нього є завдання, він виконує задачу зменшити енергоспоживання на потрібну величину, зменшити певну потужність споживання. І от виходячи з цього, вони, вочевидь, і виходять, коли здійснюється відключення. Напевно, що ну, в той момент, коли починалися активні відключення, відповідальні особи ОСРів, ну, не, не вкладали там в своє уявлення, наскільки годин, там, яка кількість споживачів буде відключена. Хоча, ну, старалися це, напевно, що робити рівномірно. А, от. Ну, але, з іншого боку, якщо говорити про справедливість, у нас, ну, якщо говорити по Києву, так, є ж будинки, які не мають газопостачання централізованого, тобто вони е, цілковито покладаються на електроспоживання, і навіть є будинки, які не мають централізованого теплопостачання, тобто цей будинок, якщо в нього немає електроенергії, то жодних е, послуг енергопостачання немає. Е, є будинки, де є там централізоване теплопостачання, е, газопостачання, тобто і навіть поставити два такі будинки в рівні умови відключення, тобто по однакову кількість годин, чи це чотири чи вісім, ну, це теж несправедливо, тому що і в того вісім, і в того вісім, але е, один залишається абсолютно без газу, тепла і гарячої води, а інший е, може, ну, якось там перебиватися, так? Е, тому я, я не, не думаю, що можна отак от просто легко забезпечити цю справедливість, е, не перебудовуючи мереж. На превеликий жаль, цієї рівності не буде. Чи це справедлива рівність, чи це справедлива нерівність. На жаль, в швидкому часі якимись адміністративними рішеннями досягнути абсолютно повної рівномірності і справедливості не вдасться.
Ну, тобто споживачам треба готуватися більш тверезо до цієї ситуації, фактично критичної ситуації в країні. Звичайно, ми всі повинні розуміти, що всьому виною це Російська Федерація, її ракетні атаки, удари по об'єктам енергетичної інфраструктури. Заяви влади сприймати я теж, мені здається, думаю, варто більш тверезо, і навіть якщо влада там грозиться прийняти якісь міри, заходи до енергетичних компаній, ну, мені цікаво, а які заходи вони можуть прийняти? Ну що, пер... закрити компанію, чи якимось чином вплинути на керівництво цієї компанії, відключати чи не відключати? Автоматика, вона ж спрацьовує, це тут, мені здається, ніякий людський фактор ним не може грати роль.
Ну, в умовах воєнного часу застосовуються, вочевидь, інші підходи там до регулювання. Тобто це в мирний час можна звертатися до ен ка ер е ка пе, скаржитися. Тут, тут мені навіть просто складно зрозуміти, от які саме механізми будуть працювати. Звичайно, що це, це вимагає від кожного з нас намагання зрозуміти цю ситуацію, поставити себе на місце іншого. А, ну, якось так.
Пане Андріане, я вам дуже дякую за коментар, що і за роз'яснення, що долучилися до нашого стріму. Гарного дня бажаю. Дуже дякую. Андріан Прокіп, експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього, кандидат економічних наук, друзі, долучився до нашого стріму. Питань, звичайно, все ще залишається багато, і ми будемо обов'язково з вами, друзі, їх всі аналізувати, їх всі обговорювати і розкривати. Ви дивитесь YouTube канал Знай ua. Підписуйтесь, будь ласка, будете знати більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майюей.